Друзі, мої вітання. Вкотре важка ніч була для багатьох наших міст. Ворог продовжує атаковувати енергетичну та критичну інфраструктуру. Щоправда, як говорять дехто, в цю гру можна грати вдвох, адже на Росії теж певні об'єкти цілий тиждень фактично палають і перебувають під ударами, через що, звісно, що це має відобразитися на економіці Росії. Будемо про це говорити і не тільки з нашим експертом, який допоможе і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих деталях. Ректор Міжнародного інституту бізнесу, екс-заступник голови Національного банку України Олександр Савченко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розпочну з такої новини. Про це пише видання Bloomberg. Росія рекордно збільшила експорт нафти на тлі українських ударів по НПЗ. Порти майже досягли межі потужності, тоді як переробка нафти впала до мінімуму з весни 2022 року. Зростання експорту супроводжується падінням виробництва пального на НПЗ, зниженням цін на російську нафту і посиленням тиску Європейського Союзу на танкерний флот. У вересні Москва заробляла майже 1,5 мільярди доларів на тиждень, але до жовтня зниження цін могло зменшити дохід на 34 мільйони. Давайте розбиратися, пане Олександре, і поясніть, якщо збільшує Росія експорт, ну, відповідно, мабуть, вона ще отримує грошей більше від цього. Хоча тут зазначають, що якраз от від межі потужності, які були на НПЗ, вони впали до мінімуму взагалі з весни 2022 року.
Чому зменшується дохід навіть при збільшенні продажу нафти? Ну, це елементарна закономірність ринкової економіки. Чим більше товару, тим менша ціна на нього. Отже, коли більше нафти поступає на світові ринки, ціна на цю нафту падає. Це просто правило ринкової економіки, але ще є і політика. Коли інші країни знають, що у Раші безвихідь, і треба чи підпалювати, чи глушити свої нафтові свердловини, чи продавати нафту, хай по будь-якій ціні, вони цим користуються і вимагають все більше дисконтів по рашистській нафті. Оце причина падіння цін, причина падіння і цін, і доходів від продажу нафти.
Угу. Угу. Ця сума, яка зазначається, що зниження до жовтня місяця, зниження цін могло зменшити дохід на 34 мільйони доларів. Наскільки для економіки Росії на сьогоднішній день це значне зменшення, чи це не сильно вдаряє по їх економіці?
Я так думаю, це вони мали на увазі на день. На день. Якщо на день, це досить суттєве зменшення. За місяць це буде непомічена цифра.
Тому важко коментувати такі дані, тому що їх...
Я думаю, перепрошую, тут поправлю, мені здається, що це про тиждень іде мова, бо тут як в тексті, у вересні Москва заробляла 1,5 мільярда доларів на тиждень, але до жовтня зниження цін могло зменшити дохід на 34 мільйони. Тобто на тиждень вони заробляють, ну, тепер 1 мільярд, а не півтора.
Ні, ну 1,5 мільярда це не це 1500 мільйонів, розумієте? Давайте ми відійдемо від цієї арифметики. Тут треба відчувати цифри. Я так думаю, це має бути цифра на день, тому що навіть на тиждень це не суттєва цифра для аналізу.
Угу.
Але і давайте ще раз скажемо, що яка б не була поважна агенція, вона точно не знає реальних цифр, тому що невідомо, за якою ціною Раша продає свою нафту. Все це умовні розрахунки. Факт залишається фактом, що зараз ціни на нафту падають, ще більше падають ціни на нафту Раші, через дві причини я їх назвав. І тому політика Збройних сил України бити в першу чергу по нафтопереробці, да, правильна. Я думаю, руки вже можуть дійти і до експортного потенціалу Раші по портам, з яких відвантажується ця нафта. А країни Європейського Союзу мають бути більш жорсткими стосовно тіньового флоту Раші, адже з цього тіньового флоту запускають безпілотники, які, по суті, блокують вільний рух з аеропортів країн Європи і не лише.
Угу.
І тому, очевидно, такі судна треба топити, тому що це пряма загроза безпеці. Якщо не топити, то арештовувати їх, буксирувати до портів, команду арештовувати, власників також і розпродавати, а виручені гроші пускати на допомогу Україні. Отакої політики ми чекаємо від країн Європейського Союзу, а не лише перемовини, перемовини, санкції у вигляді побажань, без механізмів реалізації цих санкцій, без покарання винних і відповідальних за те, щоб ці санкції діяли.
Пане Олександре, як довго має тривати, підтримуватися ця тенденція зменшення доходу Росії, якщо, припустимо, дійсно там на 34 мільйони вони менше почали кожен день заробляти? Скільки часу має пройти, аби це був дійсно такий вагомий удар по економіці, вони не могли далі підтримувати свою військову машину?
Дивіться, якщо ми говоримо про ринкову економіку, то нема такого моменту, коли економіка падає, так? Вона може падати безконечно, так? Що ми маємо знати? Якщо політика про обмеження цін на рашистську нафту буде продовжуватися, то за моїми розрахунками в листопаді місяці не лише буде падіння всіх галузей рашистської економіки, але й витрат на війну, і витрат на військово-промисловий комплекс. Тобто вже з листопада місяця Раша буде виготовляти менше, не набагато, на 2-3%, але це початок, це перелом. Виготовляти менше ракет, танків, снарядів і таке інше. Це початок. А скільки може тривати? Ну, так, я як економіст можу казати, що в авторитарних країнах економіка має впати приблизно процентів на 35-40, і лише тоді люди можуть виходити на протести. На жаль, таке суспільство, да, це дуже терплячий народ, і якому подобається, коли їх принижують. А взагалі серед рис населення Раші є, знаєте, отримання задоволення від декаденсу, від регресу, від голоду. І це не пусті слова, да, це підтверджено історією. І оцей перелом у настроях суспільства, у поведінці суспільства починається лише тоді, коли вони бачать реальну нестачу для свого існування, нестачу їжі. Це ми говоримо про великі міста, тому що в селах будуть їсти бур'ян і підножний корм, там великі міста ми беремо. Москву насамперед, Санкт-Петербург. Народ вийде протестувати проти війни, коли буде дефіцит їжі, дефіцит водки, дефіцит наркотиків для товариша Медведєва і його друзів, Це якщо ми беремо громадянський сектор. А якщо ми беремо економіку, то там дефіцит пального, а наші Збройні сили працюють над цим. Зараз, за моїми розрахунками, да, нестача десь 20%. Але це недостатньо. Ще треба в два рази збільшити інтенсивність ударів, виведення з ладу нафтопереробців, і тоді вони побачать, економіка побачить, що є дефіцит нафтопродуктів.
Угу.
20% заміщуються з Білорусі. Так, я думаю, Путін їде чого в Азербайджан? Просити, щоб був експорт нафтопродуктів з Азербайджану. Так? Піде на поклон свого ворога, якого він ще пинав місяць назад. А зараз буде принижуватися і просити: дай, дай нам і нафтопродукти.
Угу.
Аналогічна ситуація буде з Казахстаном. Так, це така потвора, яка не цурається будь-якого приниження для виживання. Отже, якщо ми повернемося, да, дефіцит пального, але треба більше ударів, для більших ударів треба більше дронів, більшої потужності і бажано ще потрібні ракети. Я не кажу про томагавки, про малопотужні дешеві ракети, які можна використовувати з літаків F-16. Сподіваємося, що почнуть вони надходити в Україну. Хай там будуть суперечки за томагавки, але от інший клас ракет нас теж може дуже сильно виручити. Так от, дефіцит пального ми нащупали. Має ще бути дефіцит біомаси рашистської, тобто людського потенціалу. І тому для цього треба, ну, принаймні в два рази збільшити утилізацію рашистів на день. Зараз біля тисячі, треба 2-2,5 тисячі, щоб вони не могли поновлювати цей ресурс на полі бою. От, саме вищий пілотаж – це знищення потужностей для виробництва зброї. Насамперед треба знищити два заводи, які виробляють безпілотники, так, тому що там катастрофічне збільшення кількості цих дронів різного типу, причому вони прогресують, нема іншого шляху і кращого шляху боротьби з ними, як знищити ці заводи. Для цього треба чи дуже сучасні надпотужні дрони, причому в великій кількості. Щоб знищити завод, треба, ну, мінімум сотня дронів малопотужних, ще з десяток ракет, так, і інші виробництва, так. І нарешті Можна сказати, що може вирішальний і легкий удар може бути направлений проти рашистської влади. Яким чином? Ну, я пояснюю. На третій тиждень після того, як почалася війна, мені здалося, я знайшов формулу дуже просту, як зупинити цю війну. А дуже просто. Зробити так, щоб заморожені активи рашистські 300 мільярдів були використані приблизно таким способом. От за кожний удар ракетою по території України мінусується з цієї суми 100 мільйонів, і на ці кошти купується зброя для України. Так? Удар безпілотників 10 мільйонів. Один безпілотник запустили по Україні, 10 мільйонів купуємо зброю. На 10 мільйонів можна 1000 класних безпілотників закупити чи виготовити. Один день війни мав би коштувати мільярд доларів. Мільярд. Хоче Путін воювати? Мільярд. Це я на таку формулу мене наштовхнула теорія академіка Павлова, росіянина за національністю, але людину, яка ненавидів Рашу, комуністичну Рашу. І у нього є така теорія безумовного рефлексу. Ви знаєте, що у тварин є умовні рефлекси, так? А є безумовні, які шляхом великої кількості повторень насаджуються.
Так, безумовно.
Ну, так, у собаки формується безумовний рефлекс на світло, у нього слюнки починають тікти з шлунку.
Угу.
Так? Так от я у Путіна, Кремля і Раші, рашистського народу, є безумовний рефлекс. Це знищити Україну і українців. От у Хамас – це політична організація. У них це політичний кредо, да? Знищити Ізраїль і вбити всіх ізраїльтян, євреїв навіть, отак. А у Раші це таке іманентне бажання, та, бажання з моменту виникнення цієї спільноти, да, десь 500 років назад. От, знищити Україну і вбити всіх українців. А от якщо їм щоденно показувати, що воювати проти України – це дуже погано. Да, після того, як ви день провоювали, Україна закуповує на мільярд доларів зброї і б'є цією зброєю по Раші. А ви запустили ракету, 10 ракет Україна купує і запускає по Раші. І так ми сформуємо у цієї території, чи країни, чи населення уже умовний рефлекс. Та умова. Війна – це умова, і це дуже погано. А потім будемо хизуватися, да, через пропаганду, що з'явився такий ідіот-політик Путін, який за гроші Раші фінансує Україну, а Україна б'є по території Раші.
Угу.
От таку теорію я намагався, надсилав європейським країнам, Сполученим Штатам, там, друзям, але це вища математика, не здатні політичні лідери діяти на рівні вищої математики. А зараз з'явилася можливість, хай примітивно, але повторити цю нашу пропозицію. Що зараз відбувається? Зараз хочуть оці гроші, які заморожені, 300 мільярдів, ну, мова йде поки про 140, в Бельгії, Євроклія там, і хочуть лідери Європи, вони дозріли, вже третій рік війни закінчується, нарешті дозріли. То було 3 тижні, я пропонував, а тут третій рік. Дозріли, щоб використати гроші Раші для закупівлі зброї для України по 65 мільярдів доларів. З другого кварталу наступного року можна починати і купувати зброю для України за гроші Раші.
Росії, так.
І таку ситуацію створив божевільний Путін. От ви уявляєте маразм, божевілля цієї влади кремлівської ідеї, які воюють з країною, яку вони самі озброюють своїми грошима. Отакі парадокси зараз. І оце треба розповсюджувати цю інформацію, бо зараз уже Путін виглядає більш-менш неадекватно. От коли він на Валдаї робив свою прес-конференцію, так, десь 4 години, очевидно, для мене було, що його накачали психотропними якимись апаратами, і він був дуже веселий, язик у нього так не заплітався, жартував, пам'ятаєте, двіжуха, хотів раніше ще, двіжухи йому не вистачає, так, війни не вистачає. А потім, коли вони перестали діяти, бо препарати розраховані на 3 години, а він до 4 затягнув. І потім він почав видавати перли, що він, як директор ЦРУ, знає, він назвав себе директором ЦРУ. Ну, підсвідомо, мабуть, агент ЦРУ, бо тільки агент ЦРУ міг додуматися до того, щоб за гроші Раші фінансувати озброєння.
Сувати так свого, да.
А потім він ще почав забувати, про що він каже. Економіку він дуже добре знає, а почав казати про темпи росту, дефіцит, якісь цифри, і так він і не згадав, про що він говорить.
Угу.
Тобто це означає, що він уже так на грані, да? І нам треба добивати цю істоту, показувати, що він дійсно божевільний.
Угу.
Чи агент.
Пане Олександре, ще пару моментів, теж хотіла ваш коментар почути. Китай готує суворі обмеження проти тіньового флоту Росії, Блумберг теж зазначає. За даними видання, кораблі, вік яких перевищує 30 років, отримуватимуть заборону на швартування, і це ж стосується і суден, які мають недійсні сертифікати або змінили свої ідентифікатори Міжнародної морської організації. Який фінансовий та логістичний вплив матиме ця заборона на швартування в портах Китаю для тіньового флоту Росії? Це суттєвий удар?
Ну, суттєво і так, тому що ми знаємо, що приблизно 40% нафти йде до Китаю. Так, і Китаю не подобається надактивність Раші, що він хоче запхати ще більше. Тому він вводить обмеження, а потім буде пропонувати Раші: ну, добре, ми підемо на поступки на півроку, але за це ціна має впасти на нафту не на 20%, як зараз, а на 30 чи 40%. Нам це вигідно. І це показує європейським країнам, та, як треба діяти. Дійсно, зараз Китай стає лідером не лише технологічним, а концептуальним, да, стратегічним, але і показує, як розв'язувати тактично завдання.
Угу.
Да? Ну, чому до цього не додумалися, ми про це казали європейським лідерам. Да? Вони дійшли до такого рівня, коли Путін зухвало з цих кораблів запускає безпілотники заодно по країнам Євросоюзу, а ті соплі жують, так? Надають право поліції збивати безпілотники. Да? Кораблі треба уже топити, так?
Так.
А вони про рушниці там ведуть дискусії, якою зброєю поліція має збивати ці безпілотники. Я думаю, що це дуже гарний сигнал. Я так думаю, що це Сі давав цей сигнал Трампу, а може і не Сі, бо зараз Сі під ударами своїх друзів знаходиться в Компартії. Там невідомо, що відбувається, у нього зараз таке хитке становище. Я так скажу, що лідери, всі три лідери, Штати, Китай і Путін, зараз захиталися.
Путін, тому що, ну, дійсно божевільні рішення. Трамп теж там ось-ось плівки Епштейна будуть розпаковані. Там, ви знаєте, шатдаун, тобто бастують диспетчери великих аеродромів. Проблеми дуже великі. І усі проблеми, просто ми не знаємо які, але слухи такі йдуть, що може він буде чи суттєво послаблений в своїх повноваженнях, тобто коли колегіальний орган буде мати значно вищу силу, ніж він, чи буде новий лідер.
Угу.
Ну, це цікава закономірність. А чому ще Китай звертає увагу на екологію? Тому що ця криза була закономірна. Дуже погана екологічна ситуація в великих містах, у великих портах Китаю. Там дійсно раніше не звертали увагу на це, а зараз колосальні смоги, колосальне забруднення повітря там відбувається. А народ стає багатше, а багатший ти, значить, розумніший і вимагаєш кращих стандартів середовища. І ці процеси почалися. Це називається криза, знаєте, середніх доходів китайців. Тобто їх доходи наближаються до доходів європейців. Середній клас сформувався, а вони стають все більш вибагливі, та і до пенсії, до екології, до якості.
Угу. Угу. Наостанок, ще заява народного депутата Сергія Соболєва про те, що Європа вперше профінансує нашу армію, а не соціальні програми. ЄС виділив 6 мільярдів євро, які безоплатно підуть на забезпечення Збройних сил, зокрема на виплати військовим. І він зазначив, що раніше кошти від партнерів йшли виключно на соціальні програми, зокрема на виплату зарплат вчителям, лікарям та потребам пенсійного фонду. А тепер от вперше буде профінансована наша армія. Пане Олександре, можливо, зазначити, завдяки чому це стало можливим? Знайшлись якісь зайві кошти, чи як це повпливає на наш бюджет?
Ні. Ну, тому що наша ситуація погіршується. Наша ситуація економічно погіршується. Божевільне рішення припинити транзит газу, яке ми прийняли на початку, наприкінці минулого року, привело до того, що наша газова індустрія зруйнована. Замість 1 мільярда прибутку, який ми отримували, зараз ми маємо закуповувати на 2-3 мільярди доларів газу з Європейського Союзу, а наша індустрія зруйнована. І люди, які приймали ці рішення, да, мали би про це знати. Принаймні я кричав на всіх ефірах, що не варто цього робити, не варто бігти попереду паровоза. Треба експортувати азербайджанський газ до Угорщини і до Словакії. Це збереже нашу індустрію. А так ми відкрилися для ударів без засобів протиповітряної оборони, ну, без нічого. І залишилися і без грошей, і без газової індустрії. Це страшний удар. Просто про це мало кажуть. І тому Європейський Союз пішов нам на зустріч, що нам не вистачає вже грошей навіть на виплату заробітної плати нашим військовим. Але тут пан Соболєв, да, це казав, трошки помиляється.
Так.
Європейський Союз фінансував Україну, але не доларами і євро, а він купував зброю і раніше на великі суми, під 50 мільярдів, і передавав нам. Боєприпаси купував, зброю купував, дрони купував, замовляв дрони за свої кошти. А зараз просто вже фінансовий ресурс іде до уряду, і уряд буде витрачати його по статтям, які відносяться до Збройних сил України. От така ситуація.
Ну, тобто оця допомога для нашої армії в розмірі 6 мільярдів євро при тому плані держбюджету на наступний рік, це сильно допоможе от скоротити той дефіцит, який у нас планується, і, в принципі.
Ну, щоб ми не лякали українців, тобто, в принципі, да, дефіцит закритий нашими європейськими партнерами, не вистачало приблизно 15 мільярдів доларів. Тобто, ну, раніше ми рахували дефіцит десь 44 мільярди доларів, європейці кажуть, та ні, у вас буде десь 60, а може навіть і більше. І от питання, як оцю різницю закрити. І от знаходять кошти, якими будуть цей дефіцит закривати, в тому числі і про ту кредитну лінію за рахунок заморожених активів Раші, про яку я говорив. Так, це з другого кварталу наступного року ці кошти 65 мільярдів частково підуть і в бюджет, частково підуть на закупку зброї для України.
Угу. Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за роз'яснення всіх цих питань для наших глядачів і для мене, зокрема. Друзі, допомагав розібратися у цих надскладних питаннях ректор Міжнародного інституту бізнесу та екс-заступник голови Національного банку України Олександр Савченко. Пане Олександре, я вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
До побачення.